«Назови мене своєю» – збірка прози Оксани Кузів занурює читача в інформаційно-енергетичне поле людських історій, які одна за одною виринають на сторінках цієї книги, розповідає сама авторка.
Ця книга поміщає, вміщує у собі чотири повісті. Перша з них «Таїнство», інша артистка «Адамцю», який вже колись, з яким я взагалі-то все і починала, і «Назови мене своєю».
Книга вмістила в собі чотири оповідання, які вже набули чималої популярності. Серед читачів, а на цьогорічному форумі видавців вона увійшла в п'ятірку кращих книг.
Всі життєві історії, всі чотири історії, історії, які насправді відбулися у житті. Усі чотири історії, ті, які мене заболіли, і які настільки заболіли, що я от просто не стрималася і взялася за ручку і папір. Першу з них, яка називається «Таїнство», я написала за вісім днів. За вісім днів сто п'ять сторінок А чотири.
Прийшов на презентацію й міський голова Руслан Марцінків. Очільник каже, сам полюбляє читати, тому й підтримує прикарпатських письменників.
В місті Франківську ми маємо програму. Ми згідно цієї програми підтримуємо наших письменників, даємо кошти, а також закуповуємо книжки місцевих письменників. Тобто, хай ця сума не є дуже великою, але в принципі цього року це триста п'ятдесят тисяч гривень, яких ми виділили, закупили і передали нашим бібліотекам.
Книга «Назови мене своєю» вже є у широкому доступі. Кожен охочий може знайти її у книгарнях міста, а також в усіх бібліотеках області. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.